Я волонтером стала з вісімнадцяти років. Ось як повнолітня стала з того часу, я є волонтером молодіжного парламенту. Для мене особисто це можливість бути корисною, допомагати іншим. Ну і звісно, що коли ти бачиш результат своєї роботи, те, ради чого ти там не спиш, не їсиш, там витрачаєш весь вільний час, то це просто так класно, неймовірно, що затягує і вже багато років не відпускає. Молодіжний парламент Кременчука – це організація, яка існує більше двадцяти років. Звісно, що основною завдання завжди було це розвиток молоді, різноманітні навчальні заходи, культурні заходи, але з початком війни, з першого дня молодіжний парламент саме зачинив свій офіс, мабуть, вперше за історію, і три місяці взагалі був, ну, не працював, тому що е, всі перекваліфікувалися в інше, і маючи значний досвід, е, всі волонтери перейшли на допомогу саме внутрішньо переміщеним особам і мешканцям Кременчука. Наприклад, були засновниками центру тимчасового перебування Кременчук. Я особисто з хлопцями займалася вокзалом, ми по ночах зустрічали, зустрічали людей і кременчужан, які не могли добратися додому через комендантську годину. І крім того, організовували волонтери, волонтерів по збору допомоги і переселенцям, і ті, які проїжджали повз Кременчук. Тому команда молодіжного парламенту за час війни робила ті речі, про які навіть і не думала, і не вміла, але маючи волонтерський досвід, змогла дуже багатьом людям допомогти.
Для мене волонтерство – це в першу чергу допомога, коли ти допомагаєш, тому що ти цього хочеш, не тому, що тебе хтось змушує, а просто бо ти така людина. І люди, які волонтери навколо мене, ти, ну, тобі подобається бути в цьому оточенні, бо ти розумієш, що люди також це роблять, бо вони просто цього хочуть. Я знайшов таке місце, як Молодіжний парламент Кременчука, де мені дали змогу показати і віддавати всю ту любов, всю ту доброту, яка в мені є, віддавати іншим людям, які цього потребують.
Волонтерство для мене це про розкриття себе через підтримку іншим, тому що а, коли ти отримаєш а, зворотній зв'язок від людини, якої допомагаєш, ти сам тоді стаєш трошки щасливішим. І я думаю, це про мене, тому що я, в принципі, себе не уявляю без цього зараз.
Коли ти відчуваєш ось цей фідбек, коли тобі просто кажуть дякую, але це роблять з щирими емоціями, з таким поглядом тобі прямо у вічі, це, не знаю, неймовірно, мені здається. Тому заради цих емоцій ти ці емоції віддаєш, а потім ти ці емоції назад отримуєш. Мені це дуже подобається. Я відчуваю себе корисною і важливою для інших. Мені здається, що це круто.
Для мене волонтерство – це можливість допомогти комусь, зробити чиєсь життя краще. І це, в принципі, можливість для саморозвитку. Тобто ти спілкуєшся з іншими, ти дізнаєшся якусь нову інформацію, долучаєшся до різних заходів. Тобто ти робиш корисно і собі, і тим людям, які навколо тебе.
Виходячи з того, з мого кругу спілкування, тих людей, з якими я проводив час, ці люди вже були як волонтери, вони були задіяні. І дивлячись те, що вони роблять, і заохочуючи мене, мені було приємно долучатися, і тому волонтерство стало, ну, невід'ємною частиною мого життя. І так воно і тягнеться до сих пір, навіть якщо не брати молодіжний парламент, все одно в різних інших речах, якщо брати спорт, наприклад, ми також, я також приймаю участь, і ми проводимо різні волонтерські заходи і підтримуємо тих людей, які цього потребують.
Це поклик душі. Я вважаю, що е, кожна людина на пропозицію допомогти або на заклик, що десь потрібна допомога, е, обов'язково втрутиться, допоможе. Я вважаю, що е, кожна небайдужа людина, е, вона готова на все, щоб принести е, якусь користь.
Це допомога людям, які опинилися в тих чи інших складних життєвих обставинах, а ти, маючи можливість чимось їм допомогти, намагаєшся їм допомогти. Тому що хто, якщо не ми, будемо допомагати один одному, підтримувати один одного. Скоріш за все, це і є, ну, волонтерство, те, що називається таким сильним словом на сьогодні.
Це, мабуть, покликання серця. Коли там я прийшла перший раз до парламенту там, на перший проєкт, і я зрозуміла про те, що мені це цікаво, і я розумію про те, що я можу щось робити, так? Мені більше подобається працювати з малюками, і стала я волонтеркою, тому що люблю дітей, люблю щось з ними робити, і саме в молодіжному парламенті мені надали змогу, щоб я спробувала себе в цьому, і мені сподобалося.
Для мене волонтерство, я думаю, це про доброту та допомогу. Доброта – це тому, що кожен волонтер, незважаючи, що він робить, тобто допомагає грошима, допомагає своїми якимись діями або ще чимось, він дарує добро тій людині, якій він хоче допомогти.
Взагалі, волонтерство – це для мене про мою душу, про мій спосіб життя, тому що я не можу стояти осторонь, коли я бачу, що людина в біді. А зараз, коли вся країна в біді, саме під час війни я зрозуміла, ну, як, як я працювала над тим, щоб було краще місто, я маю в цю важку хвилину бути зі своєю країною і допомагати як можу і чим можу.
Завжди мені подобалось допомагати людям. Чомусь хотілося не залишати людей в важких ситуаціях, якось зробити їх життя легшим. Волонтерство зараз для мене це, скоріш за все, про взаємодопомогу один одному. Тобто кожен може комусь допомогти, у кожного бувають різні ситуації, і от на даний час я вважаю, що потрібна взаємодопомога.
Волонтерство – це про все, можна так сказати. Моя волонтерська діяльність почалася з молодіжного парламенту. Я тоді якраз почала навчатися в Кременчуцькому медичному коледжі і після пар ходила займатися, як сказати, з дітками, з підлітками, проводила різні майстер-класи, заняття. Такий відбувся переломний момент. Вирішила, що моє місце там – це допомагати хлопцям, дівчатам. І я пішла по мобілізації на службу і стала військовим медиком.
Для мене волонтерство – це е, не політика, не е, якась на свою користь допомога, а це допомога насправді чиста від чистого серця, яка насправді дуже потрібна тим, кому ми допомагаємо.
Волонтерство – це про що? Ну, не знаю. Напевно, про е, те, щоб допомагати тим, кому допомога зараз потрібна. Якщо ти можеш допомогти, ти зобов'язаний допомогти. Мінімальне, що ми можемо робити, наближаючи перемогу, це волонтерити, донатити і якось допомагати військовим.
Волонтерство для мене це про громадянську позицію, про те, що ти е, можеш покращити тут і зараз, не чекаючи того, що це зробить держава, місто або хтось інший. Є великі масштабні рухи, є маленькі волонтери місцеві, але ну, навіть не можу сказати, хто більшу справу робить. Тому що великі рухи – це круто, там «Повернись живим», Притула, вони купують зброю, вони ремонтують зброю. Але маленькі волонтери, які возять окремим ТРОшкам, окремим військовим, це про підтримку і про те, що вони будуть робити тут і зараз, і про те, щоб військові відчували, що вони ну, не самі, що те, що вони роблять, потрібно не лише абстрактній державі, а й конкретним людям, які донатять, щось в'яжуть, передають, плетуть сітки, роблять окопні свічки і таке інше.
Під час волонтерської справи ти сам чомусь навчаєшся. Якщо ти не можеш зробити щось так, то ти цьому вчишся і робиш, <laughs> бо по-іншому ну, ніяк не можна. Я навчилась дуже багато всього робити руками, навіть на того ж самого Святого Миколая дітям я робила оці поштові скриньки, писала листи, малю... я навчилась малювати. <laughs> Волонтерство, ну, допомагає зрозуміти те, що ти насправді потрібен людям також. І для тебе це в кайф робити, то тоді чому б не робити?
Для мене волонтерство – це в першу чергу можливість зробити щось для інших. Мій шлях у волонтерстві почався, мабуть, десь з дві тисячі п'ятнадцятого року. Я не змогла стояти осторонь того, що відбувалося в нашій країні. І разом з молодіжним парламентом почала допомагати тим людям, які змушені були переїхати з своїх домівок до нашого міста. І, мабуть, з цього почався мій шлях волонтерства, і він триває до сьогоднішнього дня.
Волонтерство – це можливість брати безпосередню активну участь, бути суб'єктом, в принципі, в житті громади, міста чи держави. Часто ми можемо чути, що люди чимось невдоволені, там, знову ж таки, чи державою, там, чи містом, чи ще чимось. І безпосередньо один шлях може бути просто жалітися на все, інший шлях – це щось брати і робити. Тому повторюся, що волонтерство – це спосіб брати безпосередньо активну участь і, власне, своїми руками змінювати те, що тобі не подобається.
Молодіжний парламент Кременчука – це родина, серце якої б'ється в ритмі благодійності.
Бути волонтером досить непросто.
Але чим більше душі ти вкладаєш в те, що робиш,
тим сильніша віддача.
Волонтерство допомагає
розкрити в самому собі
низку талантів.
Будь то набути вміння робити поробки з того, що є під рукою.
Розкрити свої музичні таланти.
Або розвинути свої лідерські та організаторські якості.
Українські волонтери зараз – це справжній приклад
доброти,
людяності
та безкорисливості.
Волонтерство – це відданість, яка перетворює кожен день
на нову можливість змінити світ на краще.
Ми дякуємо усім кременчужанам, які допомагають волонтерам.
Разом до перемоги!
Слава Україні!